У кожного повинен бути свій родовід. Це я, це моя мама, це мій тато, це мій дідусь по мамі, а це моя бабуся по мамі, це моя бабуся по тату, це мій дідусь по тату. Наступними мої прадіди і прабаби по мамі, а потім прадіди і прабабусі по тату. Якщо заповнити всю цю таблицю, вийде сім поколінь, сто двадцять сім імен. Ось так вийшло у нас. п'ятдесят рідних імен нам відомі. Решта, я думаю, втрачені назавжди. А ви вже написали свій родовід?